Добрий день, малята! Діти, скажіть мені, будь ласка, що таке колискова? Коли її співають? І чому вона так називається? Колискова, діти, це пісня, яку співають діткам перед сном. Кажуть, що діти, яким співають колискових пісень, виростають добрими та ніжними. Діти, матусі на- найбільше за все на світі люблять своїх донечок та синочків. Цілий день матусі працюють для вас, готують смачну їжу, наводять лад у квартирі, перуть вам одяг, гуляють з вами, граються, навчають вас. І навіть коли настане ніч, вони, матуся завжди поруч з вами, вкладає у ліжечку і зичить гарного сну. Так було у нас на Україні завжди. А ще у старовину матусі, вкладаючи дітей спати, обов'язково співали їм незвичайні пісні, колискові. Їх так називають, бо мама клала дитину у колисочку, гойдала колиску і співала колискову пісеньку. Кові від слова колиска. Колиска – це ліжечко, яке робили люди, майстри із різного дерева. Вербова колисочка повинна була сприяти здоров'ю дитини. Із явора робили колиски для хлопчиків, щоб росли міцними, дужими і могли долати напасті і стали захисниками своєї родини. Калинова колиска символізувала безсмертя роду. Діти, в українській родині колиска мала ще й символічне значення. Вона оберігала надію, цвіт роду українського. Колиску не викидали навіть коли у хаті дітей не було. Найчастіше колиску виносили на горище, щоб не перевівся рід. Діти, щоб дитинка гарно росла, в колисочку клали різні рослини-обереги: чебрець, мак, м'яту, безсмертник, материнку. Вони зле з очей знімають, дитині сон оберігають, оберігають дитинку і вишивані простирадли, наволочки і ковдри. А зараз колискова для вас, діти.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, сіроньки з'явилися, спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, ходить попід вікнами, вийшов місяць угорі, наче до срібла витканий, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, ледь у вікна стукає, Вже час спати дітворі. Казку, діти, слухайте, заснули зайчики, заснули білочки, і ти малесенький засни.
Надіюсь, діти, моя розповідь вам сподобалась, і ви заспіваєте колискову для своєї улюбленої іграшки. А зараз до побачення!